Ухилянт, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак. Ухилянт, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак.
Я ж вас не бачив.
Добрий день.
Доброго дня.
Добре, патрульна поліція міста Черкас. Співпрацюємо з Т Ц К, мобільний блокпост, перевіряють документи.
Перевірка документів.
На підставі чого?
На підставі <coughs> розпорядження
Підставі розпорядження коменданта.
Можна ознайомитись
коменданта.
Постанова.
з розпорядженням коменданта? Ви вписані?
А? Ну, є, конечно, ну ми ж не приїхали просто.
Ви вписані в розпорядження?
Є документи, що ми вписані, є.
Ну, так питань нема, давайте ознайомимося.
А?
Давайте ознайомимося.
Хорошо, вставайте, будь ласка.
Припаркуйтесь, справа.
Ні, то ви ж мене зупинили, давайте спілкуватися.
Ні, ну то ми не будемо спілкуватися. Зараз я у капітана візьму постанову і принесемо, будемо спілкуватися. Що буде. Давайте постанову. Кому постанову почитаєте?
Як до вас звертатися?
Молодший сержант метр п'ятнадцять. Молодший сержант Родінський. Дайте мені постанову.
Добрий день.
Добрий день.
Постанова.
Які проблеми? Що?
Ну, мене зупинили, я ж не знаю, чи мене там зупинили.
Так. А у вас є з собою військово-облікові документи?
Ні, немає.
Перебуваєте на обліку?
Перебуваю.
Не чую.
Перебуваю.
Де саме?
Яка різниця?
Ні, ну у нас військовий стан, як би в країні, війна йде.
Ну, я знаю, я знаю.
Ми маємо право провіряти вас, зупиняти відповідно.
Згідно наказу, правильно, комендант?
Да, я ж вам приніс, будь ласка, дивіться, вот.
Така.
Є підстави, є підстави для зупинки транспортних,
Ознайомтеся, відкрийте, подивіться, тут вас затримано.
Не чую.
є підстави для зупинки транспортних засобів, так чи ні?
Е, я визову зараз поліцая, він пояснить вам.
Ні, це, пожалуйста, якщо можете.
Пожалуйста.
Я ж вам поясняв, що на сьогоднішній день є розпорядок, він вам показав розпорядок, що там знаходиться, є підстава, є мобільний блокпост з такого, з такого-то години.
Ні, та я розумію, там є підстави для зупинки. Дивіться.
Ви ж не ознайомилися, зразу кажете. Ви ознайомтеся?
Ні, так мені сказали, ми поз...
Ні, ви зразу з постановою ознайомтеся.
Дивіться, мені... Підождіть, ви сказали, ми щас...
Ні, дайте постанову.
Ви... Ми щас позвемо поліцая.
Читайте постанову.
Це ваші слова.
У поліцая теж є розпорядок, а
Читайте постанову.
Ну давайте я ознайомлюся.
Ознайомтесь, так. Тільки документи акуратно.
Тут не випаде
Щоб не туди.
Ознайомтесь з постановою, ніхто ж нічого не
нічого.
Така сама є і у поліцейських.
<coughs> Поліцейського така сама.
Ми ж не просто так стоїмо.
А хто ви?
Молодший сержант.
А тут написано капітан.
Капітан Середа, це главний блокпоста сьогодні.
Капітан це я, я просто старший, да.
Е, я розумію, так зупиняв мене сержант і поліцейський, так чи ні? Поліцейський мене зупиняв.
А, ну він главного блокпоста знаходиться.
Ну, я розумію, що він главний.
На сьогоднішній день він главний блокпоста.
Ви мене зупиняли?
Зараз підійде поліцейський, якщо...
<clears throat> Да, той, що мене зупиняв, позвіть отого.
Підійди сюди,
Дякую. Сержант поліції Ігнатенко.
Да. Згідно тридцять п'ятої статті закону про нацполіцію, до мене якісь є питання?
А, на, да, зараз підійде.
Зараз старший вам.
У нас колегіальний розгляд справи, чи ну, я... може ви всіх сюди запросите?
Мені треба планшетний пристрій, щоб перевірити вас по базі, чи ви не перебуваєте.
А підстави для перевірки документів у вас є?
тридцять п'ята стаття.
тридцять друга стаття. тридцять друга стаття закону про нацполіцію.
Зупинив я вас згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого.
Да.
У нас тут обмежений встановлений мобільний блокпост.
Так.
Ми перевіряємо документи,
Так.
встановлюємо, чи люди перебувають в розшуку. Ви даєте нам посвідчення.
У вас є інформація, що я перебуваю в розшуку?
Що ще?
У вас є інформація, що я перебуваю в розшуку?
Орієнтування за вашим транспортним засобом немає.
Да. Стаття шістдесят друга Конституції України. Обвинувачення не може ґрунтуватись на допусках та припущеннях. У вас є якась інформація стосовно мене, що я перебуваю в розшуку?
Немає.
Які питання до мене? По транспортному засобу є, що він перебуває в розшуку?
Що зараз перевіримо.
Перевіряйте.
я так перед росіянами розговорювали.
Хлопці, ви скільки служите, скажіть, коли ви призвалися?
Я скільки служив? Знаєте скільки? Я більше служив, ніж ви, може, служив.
Скажіть, коли ви призвалися?
Я коли? В двадцять другому році.
Да. А я в чотирнадцятому, а я в чотирнадцятому призивався.
І що? Так а що ж ви, якщо ви призвалися і воювали, призватися і воювати — це дві великі разниці.
Послухайте, послухайте, я в п'ятнадцятому році отримав дві травми коліна, я на сьогоднішній день єлі хожу.
Ну, ви б так не балакали, б, якби ви получили, повірте. Ви б так не балакали, ні
Вам, дивіться,
Я вам вірю, тільки ви можете по-людськи це питання вирішити, і все.
жодної так би не балакали. Ну, Просто, просто, понімаєте, так ніхто не балакає з військовим.
Достатньо доказів. І друге таке саме.
Якщо ви воювали.
Приїжджай.
Понімаєте?
Питань нема?
Нормально можна підходити. У вас є діти?
Ні, таке...
У вас діти є? Ви зараз не воюєте.
Звичайно є.
Я потеряв зрення і слух, і сижу воюю.
І я так, і я так само здоров'я потеряв, і нічого.
І нічого, і завтра поїду, і післязавтра поїду. Як на те.
А чого ви до мене, а чого ви до мене верещите?
Понімаєте? Так я не верещу.
Ну, а що це таке?
Потому що ви сидите собі, блін, да, ви получили в чотирнадцятому году. Я теж получив. Нічого.
І що?
Ну я собі нормально.
Так я вище себе за вас не ставлю. В отличие від вас.
Так ні, ви ж сидите, ви ж сидите собі все.
В отличие від вас.
Так ви нормально предоставте і все.
Так я нормально, я нормально з вами спілкуюся.
Ви ж людина себе включили. Ви там
Приїжджай.
Ну це нормально.
прикасати не можете.
Що ви від мене?
Так ви ж тут, ну, дивитесь за правопорядком, то есть, я не знаю, хлопці. Можна ваше посвідчення?
Конечно.
А ви з якою ціллю цікавитесь?
Сержант поліції Короткий. Що що?
З якою ціллю цікавитесь?
Ну ви ж кажете, чи ми за правопорядком дивимося.
Ну так, Ігнатенко Давид
Є правопорядок.
Ну так.
Є правопорядок.
Олекс... Ігнатенко Давид Олексійович, поліцейський. До двадцять сьомого Ч К П нуль одинадцять п'ятсот сімдесят. Добре, дякую. Не займайтесь безпідставними зупинками, ну і вам я порадив би
Що, що мені порадили?
Зупинки підстави я вам поясню.
достойно вести себе, достойно себе вести.
А? Я себе достойно веду. Просто ви недостойно.
Я вам, я вам, я вам вообще нічого не сказав, а ви почали повишати на мене голос.
Ви як військовий недостойно ведете. Ви недостойно. Ви, ви як військовий бивший, ви так не должні вести.
Так і ви себе так не должні вести.
А я веду нормально, тому що я захищав цю країну.
Та я бачу, як, я, я бачу, як ви себе ведете, да.
І, да, і не сидів, блядь, в цьому, де.
В чому?
Отдельно, а сидів, блядь, в окопах.
Я вам кажу, що я єлі хожу, ви мені розказуєте тут, блін.
Так то ви нормально скажіть, і все.
Так сказав.
Що ви зразу начали?
І почали сразу, покажіть,
Що ви людину цю
Так
покажіть, да.
включили?
потому що...
У Б Д є, показали мовчки, поїхали з Богом.
І...
Мужчина, ну зачем это?
Що мені хвастатися ним ходить, чи
Ні,
Ні, та мені що
що?
ні, потому що побратим побратима всегда бачить, понимаешь?
хвастать?
А коли в наших рядах отакі люди, щасливо вам дороги і чистого неба, добре?
Я бо... Дивіться. Добре, і вам також.
В следующий раз ведіть себе просто по-нашому, по пацанячому.
Так і ви, так і ви ведіть
Так ми
А як
себе так.
нормально, я до вас прийшов.
мені, понимаете, вас тисячу за день, і ще вас гайоби, вас гайоби зустрічають.
Слухайте, ви...
Ми шукаємо ухилянта, понимаете?
Я прийшов до вас представився, представився. Ви мені показали Б Д і поїхали.
Послухайте, дивіться, я даже зараз покажу документи, але я вам скажу, що в базі мене немає.
Я їх уже не візьму і не подивлюся. Просто тому, що ви в моїх глазах упали.
Ну,
Хоч ви захищали в своє время, я в своє время захищав. Ну так нельзя вести себе, понимаете?
як я себе веду? Так підождіть, як я себе веду?
Ухилян, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак. Вот і ти попросту. Щасливо, давай їжджай з Богом, їжджай, їжджай.
Хорошо.
Ты мне настроение просто испортил, понимаешь?
Подивитесь на себе. Все, добре, дякую.
Все, счастливо.
От так в Черкасах проводяться перевірки ухилянтів. Як вам?